Ви знаєте, що в неї мама а, має психічне захворювання, мама була тут під обстрілами, що маму вивозили десь через Білорусь з страшними проблемами.
Мгм, навіть так. Мгм.
Мама була тут, мама, у мами влупило поряд з хатою.
Я уверена, что будущее у России великое. И наша молодежь, она могучая.
І в, і в мами е, сталися проблеми з головою через це. Вони її вивозили.
Мама Таїсії Повалій Ніна Данилівна потрапила до психлікарні. Страшна кара для родини Повалій та Ігоря Ліхути. Зіркова пара підтримала російських окупантів і продовжила давати концерти на Росії. Колишня народна артистка України виступала перед військовими Російської Федерації і навіть приїхала в окупований Луганськ.
Время такое, понимаете, что мы должны, чем больше на нас хотят посягнуть,
Хотят посягнуть.
Хотят посягнуть.
мы должны быть сплоченнее, быть патриотически настроены.
А те, що вона робить зараз, на голову не налазить, е, це жах.
Мгм. Ведучий та поет-пісняр Петро Мага, який колись писав пісні для Повалій, в ексклюзивному інтерв'ю для Rostyslove Production розкаже шокуючу правду про родину Повалій. Як бачимо, від Бога ніхто не заховається, і попереду усіх нас ще суд Божий. Боже, подивіться, який цинізм.
Це,
Росія просто потрапила практично ракетою в її будинок матері.
да?
Вона зараз виходить, я люблю Росію, каже.
Все, все, що вони продовжують сюди стріляти, якщо ти знаєш, що тут така біда, як ти можеш восславляти русское оружие, як ти можеш виступати на днях защитника Отечества?
Зрадникам в Україні не місце. І за підтримку війни має бути суд над усіма людьми. Якщо ви підтримуєте цю думку, ставте вподобайку і залишайте коментар. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь і включайте дзвінок. Інформацію, звідки ви дізналися, що впала ракета поряд з будинком і в мами зараз психічне захворювання?
Шел второй всероссийский конкурс патриотической песни «Время героев». Вот для чего нужны такие песни?
В наше время обязательно нужны песни патриотические.
У нас в етері сьогодні Петро Мага, народний артист України, поет-пісняр, також актор, режисер. І ви знаєте, ну, увесь український шоу-бізнес, ба більше, ви могли з ними співпрацювати. Ви брали в багатьох інтерв'ю, також як журналіст. І для багатьох написали пісні. От Вікіпедію навіть я відкрив, просто подивитися, з ким ви співпрацювали.
Ага.
Павло Зібров, і досить така солідна у вас співпраця з ним.
Так. Ну, вісімдесят пісень, так, разом.
вісімдесят пісень!
Концертні програми, так.
Вау! А які найвідоміші декілька?
Вуса бренд, Найдурніше, найсмішніше, але да.
Мгм.
От зараз презентували пісню для розвідки.
Мгм. Для розвідки.
От, да, о, називається не Юрій Рибчинський.
А Хрещатик хто написав? Рибчинський, так. Ага.
Рибчинський. А, «Мудрий запанує над зірками» – це є лозунг, який написаний на прапорі української розвідки.
Мгм.
От ми зробили цю пісню і, по-моєму, плюси її презентували зранку, в єдиному марафоні її презентували, її презентували Буданову.
Мгм. Мгм.
В мене є відзнаки від сухопутних військ, від розвідки, там, від кого.
Так.
Ну, а, знаєте, найдурніше, що би я міг робити, це виставляти оці нагородні книжечки у Фейсбуці. Я...
Так, ну зараз ми про це не говоримо. Е, Ірина Білик, також ви співпрацювали з нею.
Да?
Які пісні написали для пані Ірини?
Через високі гори, дорогу, не стримуй погляд. Була саме популярна, там були мільйонні перегляди.
Мгм. Е, Таїсія Повалій.
А Таїсія Повалій, у неї було Мама Марія і була рідна земля.
Доля моя бути з Україною.
Рідна земля, там кримський татарин написав мелодію до неї.
Мгм.
І вона зараз звучить дуже часто в, у фіналах концертів тут, в Україні.
Стільки країн, а любов одна.
У того ж самого ансамблю е, пісні танцю Збройних сил Людмила Зеленянська, по-моєму, її співає.
Мгм.
Рідна земля золотими мріями, прийде в твій дім лагідна весна. А Таїсія поїхала, а пісню тут співають. Но коли заходять...
Так, ну вона вибрала с-, сторону Російської Федерації, вона співає українські пісні, зізнається у любові до Російської Федерації.
Дивіться, просто те, що вона робить зараз, на голову не налазить, це жах.
Мгм.
Раніше я пробував її захищати, тому що коли вона була тут і жила на Борщагівці, куча блогерів, ютуберів і прочее писали, що вона змилась в Росію, сидить там.
Мгм.
А вона була в Києві.
Мгм.
Но вона не могла провести жодного концерту, тому що будь-який її концерт хейтили, закидували яйцями і все.
Мгм.
І,
А чому так? Тому що вона тоді була в партії регіонів.
ну, звичайно.
Мгм.
Звичайно, а потім включилися блогери, ютубери і, і, і знову.
Мгм. Так, ну дивіться, я теж брав у інтерв'ю в Повалій, е, ще в Києві, давно це було, років десять тому. І, е, я прослухав фрагмент, е, про що вона казала. Це було на ювілеї в Гаріка Кричевського.
Угу.
І я про подарунок її питав. Вона там говорила про гроші. І вона там казала, ну, ко-, кожна людина любить гроші. Мені це так якось потім, я коли прослухав, воно так вдарило.
Вчора повернулися,
Були в Сургуті і вирішили, що кращий подарунок це буде в конверті.
Чи могли ви б спрогнозувати ще тоді, що вона так продасться Кремлю? Е,
Ну, я ще раз кажу, Ростислав, я не знаю, як вона продалася Кремлю.
Угу.
У нас, у нас, я, я коли...
Ну, то це ж, ну, ну, я не знаю, ну як зараз виходити, просто казати, що...
Подивіться, це, це, сього, це сьогодні почалося. А, я, давайте я вам Анто, розкажу процес, як він.
Угу.
Да? Артистка працює е, в Україні, наприклад, за сто гривень.
Так.
Да?
Угу.
А її в Україні можуть переставляти в концертній програмі, наперед виставляти і так далі. Вона їде в Москву. Її чоловік Ліхута домовляється, записує два е, дуети з Михайловим і з Басковим.
Угу. Угу.
Вона при, приїжджає і вже працює не за сто гривень, а за п'ятсот гривень. Чому так? Ну, потому що Москва. Це хто роб... Це хто робив? Люди добрі.
Це робилося десятиліттями, ще коли ми були окуповані Радянським Союзом.
Це абсолютно... У мене питання до нашого українського народу, який перестав ходити на концерти до Іри Білик, яка продовжувала співати українською. Вона перейшла на, на російську, стадіони почала збирати. Це хто?
Цього я не знав.
Китайці до неї ходили? Монголи до неї ходили, конголезці до неї ходили? Ні, до неї ходили українці.
Угу.
І перепрошую, до тих пір, поки Росія, Росія не напала на Україну, така ситуація тривала.
Угу.
І я вас запевняю, що зараз серед тих, хто за кордоном сидить, ще величезна кількість, які своїм дітям рускоязичної школи іщуть в Варшаві.
Угу.
І це є правда. Тому Повалій, як тільки зрозуміла, що в Москві вона заробляє набагато більше, так? А, плюс вона тут увійшла у список партії регіонів, згадайте, як це все було,
Клименко, налоговая. Там, да, там появилась информация о том, что якобы на звезд завели уголовные дела, о том, что они там отмывают деньги, как-то не получают доход.
Клименко? Первый раз слышу. Отмывают деньги, мы даже не знаем, что это такое. Как можно отмыть деньги?
Но а, не, не было никаких уголовных дел, да?
Господи, там суммы не те, чтобы их отмывать.
як на білому коні вони входили, як Януковича вітали, аплодували.
Угу.
Слухайте, це Україна робила.
Угу.
Не Путін на танку його завів тоді.
Угу. Ну, зрадники, які продалися, ну, за гроші. Я про це і тому і вам написав питання про гроші за Повалій. І ви підтвердили.
А дивіться, це як тільки... Ви знаєте, що в неї мама а, має психічне захворювання, мама була тут під обстрілами, що маму вивозили десь через Білорусь страшними проблемами.
Угу. Навіть так. Угу.
Мама була тут, мама, у мами влупило поряд з хатою.
Щоб прямо щось пошкоджено було, так?
І вона, ну от на початку, у лютому чи в березні двадцять другого року, мама і в, і в мами е, сталися проблеми з головою через це.
Ага.
Вони її вивозили з, я не знаю, якими шляхами. Розумієте?
Серйозно?
Так?
Ага.
І, по, і Повалій а, жила тут, а всі говорили, що вона в Москві.
Я просто все это время, когда были переворот в Украине, я жила там, я знаю на своей, на своем опыте, как это сложно.
Ага. І вона, але вона мовчала про це, про цей геноцид, що Росія... Боже, подивіться, який цинізм.
Це,
Росія просто потрапила практично ракетою в її будинок матері.
да?
Вона зараз виходить, я люблю Росію, каже.
Все, все. Вона зробила такий вибір, вже хай не повертається.
Так.
А, ви, ви я, ні, я, ніколи, я ніколи не був прихильником Свєти Лободи.
Та її ніхто й не прийме тут. Я...
Да?
Угу.
Вона повернулася, вона в Ірпені допомогла відновити кілька будинків. Да? Мені здається, вона зробила величезну помилку, коли в Харкові вийшла дівчинка, стала з плакатом «Харків проти Лободи».
Угу.
Підійди і обніми і скажи: дитино, я поважаю твою думку, але не забирай у мене сцену, не забирай у мене професію, дай мені заробляти гроші і допомагати Україні відновлюватись. Все. Вона раптом почала розказувати, що це наймана, що це проплачена. Вона зробила величезну помилку.
Угу.
Ця дитина робила їй хороший подарунок.
Так.
Вона могла показати себе з нормального боку.
Угу.
А вийшло так.
Попросити вибачення за свої грішки. Так, так.
Ну, розумієте? Скільки у нас поїхало туди, і раптом вони стали набагато більш оплачуваними, набагато більш визнаними.
Угу. Було таке. За свою позицію співачка-зрадниця у жовтні дві тисячі двадцять другого року потрапила під санкції від ер ен бе о.
Галю ж моя Галю, дай води напиться.
Цю інформацію звідки ви дізналися, що впала ракета поряд з будинком і в мами зараз психічне захворювання?
Ні, це, е, цю інформацію я знав. Це, це, ну, це, скоріше всього, якийсь нервовий зрив, але я знаю, що вони там зверталися до психіатрів. Е, мені про це казав тоді Павло Зібров. Ну, в них же багато спільних друзів. Паша дуже жорстко засудив Таю. Ну, я розумію, що все-таки у неї є продюсер, у неї є Ігор Ліхута. І я розумію, що вже виїхавши туди і відмовившись від своєї країни, вже назад дороги немає. Я одне єдине не розумію. Ну, якщо вони продовжують сюди стріляти, якщо ти знаєш, що тут така біда, як ти можеш восславляти русское оружие, як ти можеш виступати на днях защитника Отечества, Вітати поліцію їхню і, і, і все інше. Це страхітливо. Це просто жахітливо. Я, це при тому, що я знаю Таю як таку, знаєте, добру сільську баришню із села Шамраївка. Тому що всі, я знаю, знаєте, така леді, снігова королева. А я спілкувався з нею як з нормальною сільською тьоткою такою, знаєте, яка і вареників наліпити, і борщу поїсти. Шкода. Дуже шкода.
Нагадаю також і про сина Таїсії Повалій Дениса. Він сьогодні перевзувся і спантеличує заявами про штучно спровоковане російське вторгнення. На початку війни син Повалій підтримував Україну, навіть відгороджувався від матері, перевзувся сьогодні. Він виїхав до Іспанії, де і проживає досі, на віллі батьків. Сьогодні повномасштабну війну він називає спеціальною воєнною операцією і не приховує, що ввечері проти двадцять четвертого лютого двадцять другого року виступав на першому пропагандистському каналі в Російській Федерації. Повалій каже, може і не вийшов би на сцену того вечора, але він мав виступати з авторською піснею, яку йому ну дуже хотілося заспівати. А якось написав також цинічні слова у себе в соцмережах. Потрібен мир, друзі, а не смерть ворогам. Видно, що яблуко від яблуні далеко не впало.
Спасибо вам большое, Таисия Николаевна. Ну, а мы продолжаем наслаждаться хорошей музыкой.